Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжимо оглядини моєї лоджії. Як ви правильно помітили, її можна назвати рукавичкою, бо це справді дуже маленьке таке приміщення, дуже-дуже маленьке. А орхідей тут напхано, мама не горюй, дуже багато. Так от сьогодні, вчора ми з вами проводили оглядини оцієї поверхневої частини лоджії. Як ви зрозуміли, тут стоїть французьке скло. Ну, французька лоджія вона називається. Тут скло від самого верху і до самого низу. Висота лоджії більше 3 метрів. Десь, може, 3,20 чи 3,30, ну отак. Це оселя в нас сталінської постройки, тому тут дуже високі потолки. І на лоджії вони найвисокі. Спочатку самого, як ця домівка строїлася, то тут не було ніякого скла, тут була відкрита така, як тераса, ну а потім, вже як ми заселилися, то ми переробили її, зробили, ну, таке скло. Минулого разу ми з вами оглядини отам встраювали в самому-самому верху, а сьогодні я хочу показати вам саме оця лампа, про яку я вам казала минулого разу. Це фітолампа, тут синя-червоний колір. Не можна сказати, що вона дуже мощна, вона така, знаєте, якби тільки темно не було, бо лоджія дійсно дуже темна. Ота частина вікна, отам заходить сонце, то захід. З тієї частини там темно, бо то пів. Тому, сподіваюсь, ви розумієте, що сонце падає з отієї частини і отак, і отак іде, іде, іде сюди. Тобто з тієї сторони тут світло, а з тієї сторони там сонця не буває майже ніколи, бо там ще притуляє ота стіна. І ота стіна не дає попадати сонячним промінням. Так от, почнемо оглядини оцієї центральної полички. Це, можна сказати, імпровізована поличка, бо там вставлені такі щось на кшталт штирів, а на них отак стоять перегорнуті ящики. Ящики для овочів, для фруктів. Ну, це таке щось, знаєте, типу підвіконня. Зверху лежать Частинки для жорсткості, частинки, як воно називається, на стінах плитка. От, і отак стоять рослини. Сказати, що тут горщики дуже важкі, вони не важкі, бо в каміннях я не вирощую орхідеї, тут по більшій частині кора. Вони не важкі. Оце в самому вуглу стоїть, це монстр, дуже, дуже крупна катлея. Я показувала вам її квітування, можна сказати, нещодавно. Вона вже відквітла і росте вона дуже в великому горщику, дуже великий це горщик, він плоский, але широкий. Її я планую пересадити, відняти у неї задні бульби, бо тут уже багато, і як бачите, вона вже хоче виходити сюди. Це мені не потрібно, бо вона дуже велика, справді дуже велика. Подивіться, які листя. Ну, дуже, дуже високі такі листя і мощні такі стовбурці в неї. Ну, монстр. Оце один із монстрів моєї оселі. Отам в самому кутку то рослина, яка не має ніякого значення, вона <laughs> просто зростає, то декоративне каланхоя. А поряд отам примостилася рослинка, оті псевдобульбочки такі товстенькі, то онцидіумна щось. Одонтіада ямбо губ. Я показувала вам її квітування минулого року. Зараз вона ростить нову псевдобульбу і квітувати вона буде пізніше. Дуже така невибаглива рослинка. Он вона, бачите, ось вона. Дуже-дуже, дуже невдобно тут щось показувати, бо вони так щільно стоять, що долізти до якоїсь із рослин, ну це такі складнощі, знаєте, може тому я ніколи вам і не показую таких оглядин повністю всієї колекції, бо щось зрозуміти тут, то я і сама не розумію. Далі отам в жовтенькому горщику то стоїть пафіопеділум. Його затуляє вандова рослина, зараз її приберу. Це пафіопеділум, вже тут майже і не можна прочитати, хто тут на кого схрещений, але він після минулорічного витравлювання мучнистого червецю майже загинув. І залишився від нього ось такий ростик, і знаєте, щось там вигадувати, і якісь там системи реанімації я не вигадувала, я просто напхала у горщика кори із лісовим мохом і приткнула ось сюди рослинку без коренів, один такий стовбурець, але як я дивлюся, він тут прижився, я не панькаю з ними. Захоче жити, буде жити, не захоче жити, то помре і піде у відро. Але, як бачите, ну, він прижився, от що я завжди кажу, менше плішіть коло них і їм буде набагато краще. Отак він зростає ближче до скла, бо у ці часи усіх пафіопеділумів відпочинок, Трохи прохолодний, але ця рослина зростає завжди у вологому ґрунті. Він не мокрий, але завжди вологий, бо, ну, як ви розумієте, коренів у неї немає. Поряд стоїть Неостіліс Пінк, який зараз ростить маленького квітконосика. Він буде квіткувати десь, може, через місяць. Він дав воно пристовбурну діточку, бачите, і оце отак він зростає в горщику з відтворами, і там в нього дуже крупні куски кори, і перекладені вони кокосовим волокном. Поливається він по мірі просушки, як просихає, так і поливається. Але частенько буває таке, що стоїть, можна сказати, повністю сухим. Та то й нічого, як бачите, ну, незважаючи на те, що це вандова рослина, і тут небагато освітлення, але він намагається. От минулого року він також намагався квітнути, але світла в нього було дуже, дуже мало світла було, і свого квітконоса він відсушив. А цього року я бачу декілька бруньок на квітконосі в нього є, то є надія, що вистачить йому, бо вже день збільшується, світла більше стає, і ну, дуже, дуже сподіваюся, що він витягне. Отут поряд я поки що розмістила це кейки, я зняла із свого дендробіума хібіки, посадила його у подвійний горщик, тут мох сфагнум із корою, в нього тут дуже гарні корні, вони і на мамки були, от я їх отак от розмістила по кругу. Вон, бачите, скільки, ну, коренів багато, головне, щоб вони вижили, бо це повітряні корні, вони зростали на повітрі і завжди, я не знаю, як у кого, а у мене завжди корені, які були повітряними, потім як їх розміщуєш у горщика, то вони постійно пропадають. Але отак зростають нові корінці, які потім входять в ґрунт. Далі йде катлея, яка вже в мене дуже-дуже довго, але вона жодного разу не квітувала, бо це катлея, яка потребує дуже багато освітлення. Дуже. У неї навіть, бачите, це однолисна катлея, і в неї навіть листя покрите таким, от, типа, як знаєте, напил якийсь. Це як ото захисна така покрівля на листику, що свідчить. Ця катлея витримує дуже сильні, можна сказати, навіть полуденні сонячні промені, і оцей напіл такий на листях, його не треба оттирати, бо це така в нього структура листа. Це Катлея Дікб'яна. Вона вже наростила тут дуже багато ростів, і цього року рости такі, знаєте, дуже, дуже масивні. Я сподіваюся, вона стоїть якнайближче до скла, і на цій лоджії це саме яскраве місце, то, ну, сподіваюсь, може ж вона заквітне колись. Далі впритул стоїть маздивалія ігнея, яку я купувала нещодавно у Регіни, я вам показувала її, вона у подвійному горщику і у мосі зростає. Як я дивлюся, вона зараз прижилася дуже добре. Але це холодна, холодна маздивалія, і впевненості, що вона переживе літню спеку, ну, в мене немає. У мене на лоджії тут температура влітку підіймається до 40. Ну, може, я подумаю, може, я її на літній період часу перенесу десь до кімнати, там десь поставлю понижче до полу, де найпрохолодніше місце. Ну, от, туди я планую, до речі, і целогіни перенести на літній період. Катлея лодігезія. Така вона в мене невеличка, це кусминчик від катлеї лодігезії. Вона зараз відпочиває, в неї нічого не росте, тому вона, ну, так стоїть просто, та й все. Далі ще одна катлея. Ну, взагалі, ви знаєте, в мене катлей в хаті, ну, як на мій смак, то, мабуть, забагато. Но поки не припробуєш ці катлеї, то не зрозумієш, які катлеї підходять для твого догляду. Тому це, може тому, це я сама себе так заспокоюю, то може тому в мене таких і багато. Ось, бачите, вона вже дуже, дуже добре охопила горщик свій корінцями. Ну, корінці в неї дуже добре зростають. Як бачите, я їх сьогодні поливала, вони мокренькі стоять, напиваються. Не знаю, чи є сенс показувати вам їхні бірочки, бо вставляти вам фото їх квіткування, то, знаєте, то можна знімати до вечора і дуже, дуже довгий получиться ролик, тому, ну, не квітує, чого я буду вам його показувати. Бачите, ну, вона зростає, вона добре зростає, це гібридна катлея, гібридні катлеї, як я і казала, у домашніх умовах приживаються якнайкраще. Отам в углу це рослина також, яку я придбала нещодавно, і також я вам її показувала у Регіни в магазині. Це ось така рослина, яка квітує красивими красними цвітами. Це із родини максилярій.
Отака вона. Ну, непогано, вона стресувала, дуже довго стресувала, бачите, вон скидала листя, а зараз листопад у нас закінчився і, ну, я сподіваюся, що вона гарно приживеться і пуститься у новий зріст. Тут у мене тазик, це справді, це відро. Відро із отакою рослиною. От якщо відійти трохи далі, то, ну, ви можете побачити, що це дуже великий, можна сказати, за великий кущ. Це максилярія варіабіліс. Вона росте по типу максилярії кокосової, отакі псевдобульбочки на паличці, і отак вони зростають догори. Оця громадина у мене ще не квітла жодного разу. Не квітла тому, що стояла на півтіні. А влітку все ж таки цій рослині треба багато світла. Зараз вона перемістилася сюди і сподіваюся, що в літній час тут буде багато світла і, дасть Бог, вона нарешті покаже свої жовтенькі, дуже ароматні і красиві квіти. До речі, зараз на вулиці у нас плюс 5 градусів. І, як бачите, на лоджії у мене 64% вологість і майже 21 градус тепла. То ця температура для орхідей дуже підходить, їм не холодно, їм добре. Так, ось далі росте також маздивалія, маздивалія червона, я вам показувала її, я присаджувала і продавала кущики від цієї маздивалії, собі залишила, ну, таку саму поганеньку, типу виживе чи ні. Далі отут росте в мене фаленопсис, який не хоче зростати, який постійно скидає корні. Знов таки кажу вам, я не панькаю з ними. Хоче рости, буде рости, не хоче рости, не буде рости. Він також посаджений отак от у кору з кокосовим волокном. І, ну, схоже на те, що корінці, он, бачите, в нього потроху виходять, і тургар на маленькі листячка зростають, але вони такі недоразвіті, бо не вистачає коренів. Корені пішли, і листячка, бачите, вже потроху збільшується. Так що без пляску і будуть вони жити. Не захочуть жити у відро. Далі йде в мене котлея пурпурата. Моя пурпурата також тут, знаєте, наростила вже такий добрячий горщик ростів, але вона також жодного разу не квітувала. Навіть видала один чехол. Ця котлея квітує із сухих чохлів, але той чохол уже 2 роки сухий, а квітів в нього немає. Але коренева у цієї рослини, ой, дуже гарна. Вона, ну, бачите, не хоче вилазити із кашпо, схоже, що вона там вже і приросла.
Так от, їй також треба багато світла, якого немає. І як бачите, це цього року я їх всіх осюди всіх розмістила, розташувала дуже, дуже щільно. Ну, є сподівання, що коли же ж буде квітувати у моєї орхідейної подружки, у Оксани із Івано-Франківська, в неї багато різних пурпурат, вона їх полюбляє, і вони в неї квітують, то сподіваюсь, колись і моя. Оце катлея, яка вона ще адаптується майже рік, але це ще адаптування в неї. Це катлея Тенібруса. Тенібруса сама на себе. Квітування також ніколи не бачила. Далі, отам в углу, то рослина також із онцидіумних, то росіоглосум. Зараз він наливає свої псевдобульби, я не бачу ніяких квітконосів. Ота в мене одна єдина морквина, то фретларкіара. До речі, я її поливаю постійно. І вона в мене досі з листями, тому я не знаю, буде вона квітувати чи ні, доросла вона вже чи не доросла. Ну, катасетуми то не моя любов, тому, може, от вона так і зростає сама по собі. Це велетень ангрекум, квітування якого я вам показувала. Це ангрекум, який подарувала мені Марина Малошевич. Ангрекум, який має дуже величезну і ароматну квітку, яка ароматить по ночах дуже приємним ароматом. Бачите, яке воно громило, отак зростає у відрі. Влітку тут я набираю трохи водички, оце типа кашпо, ще одне відерце, і вона, можна сказати, стоїть постійно волога. А взимку вона просихає, вологу я тут не тримаю, бо все ж таки прохолодно. Он далі в углу також стоїть фаленопсис, який, ну, <laughs> хтось би сказав, що то реанімація, а я кажу, що то не реанімація, то просто рослина втратила коріння і колись вона його наростить. Знову ж таки кажу, наростить, якщо не плясати коло неї. Онциклія кохліата, якій дуже сподобалося це місце, вона до цього росла в мене на кухні, але це вже дуже здоровий кущ і займає багато місця, він переїхав сюди. І знаєте, тут цієї енциклії дуже сподобалося, бо квітувала вона 3 місяці. Он ще квітконоси навіть не зрізала, бо нещодавно відпала остання квіточка. Оце в углу, це головняк. Справді, це головняк.
Цієї рослини вже наросло майже відро. Це целогіна пандурата. Дуже красива рослина, і по осені до мене приїжджала моя подружка, також орхідейна сестра, і ми ще дивилися з нею, коли почав зростати оцей зрост, він був дуже схожий на квітконоса, і ми навіть обидві, знаєте, так ото аж буде квітка, а квітки не було, бо зростає отакий новий зрост. Там знов з'явилася якась піпка, що то буде новий зрост, чи нарешті буде квітконос, я не знаю. Але подивіться на його коріння. Чого воно так всохло, чесно скажу, я не знаю. От справді, чи хтось його поїв. Думала, може якісь равлики завелися і підкладала огірка йому. Ну, нічого не вилізло, але корінці, бачите, як висохли. Хто знає чому, я не знаю. Отак. Долізла, до речі, до того кутка, якого я вам показувала із дендробіумами. Це дендробіуми теплого утримування, але зростають вони отут на холоді. Дуже добре прийнялися, квітування в них іще не було. Отак виглядає оця, можна сказати, центральна поличка, яка розташована у мене на лоджії. Якщо перейти сюди, тут вже йдуть скляні полички, то на горі дендрокайлус стоїть, потім те, що ми з вами збиралися ділити, господи, забула, яку має назву, долізла до бірки, це ліпаріс отакий. Ну, навесні, як трохи потеплішає, бо його як ділити, то його одразу треба розсилати, бо, ну, як ви самі бачите, десь підрощувати, вирощувати вам поділки, в мене просто немає їх де ставити. Тому якщо я буду ділити, то я швидко поділила і віднесла на пошту. Далі грошове дерево, потім пафіопеділум. Пафіопеділум у мене по всій хаті скрізь. Цей пафіопеділум, я дивлюся, вже стоплист в нього. Ой, так воно вже і бутончик. Скоро буде квітувати. Різдвяник вже відквітнув. Якщо нижче спуститися, то це те, що ми ділили також з вами минулої весни. Це так, це у нас Пескорія, Пескаторія Даяна. Така рослина, поки вона ще не квітує, вона квітує взагалі-то влітку. Далі в мене ще різдвяники відквітли вже. Оцей різдвяник ще раз буде квітнути, це вже третій раз. А далі тут у мене рослина, яку я мала як за хою, але це не хоя, це, друзі мої. Ой, де ж воно, я десь і записала ще, як воно називається. Отак. Дішхідія, да, дішидія. Ну, воно квітує, ви знаєте, воно у людей квітує мілкими квітами, якщо розташована на сонці. У мене воно на сонці не буває, бо там немає місця. Тому воно отак плететься, я його підрізаю, обрізаю, роздаю. Може, у когось буде квітувати. Тут іще один різдвяник, ну і закінчує вже своє квітування лудізія. Вже скидає квіти, все, можна її підрізати, зрізати її квітконоси. Далі, якщо спуститися ще нижче, то тут, ой, тут грушове дерево, воно вже похилилося, воно таке громезне, йому <laughs> місця також ніде не вистачає. І там у мене на зимовому відпочинку знаходяться амаріліси домашні. І золотий вус. Так, ну сюди на нижню поличку, то, мабуть, уже наступного разу, бо і так дуже багато. Ото так виглядає куток. Це північний куток, тут сонця взагалі ніколи немає. Навіть жодного промінчика. А, до речі, нарешті відкривається мій хізіс. Ну, про хізіса я зніму вам окремо, бо це улюбленець мій. Ну, а далі дендробіуми, ну, я думаю, буде ще частини 3. На цьому, любі, в мене все. Всім гарного дня, тихого, спокійного вечора, тихої, спокійної ночі. Все буде Україна, боремося і перемагаємо. Україна наша для нас з вами понад усе. Буде Україна і будуть квітучі квіти. Пока-пока, до нових зустрічей.